Білий дім переходить від однієї неможливої вимоги до іншої. Трамп більше не хоче, щоб війна закінчилась прямо зараз, як того може прагнути Київ. Американський президент тепер вважає, що війна може тривати доти, доки Україна не поверне собі все втрачене. Трамп більше не просить Зеленського піти на територіальні поступки, здачу двох або чотирьох областей. Натомість американці підбурюють його до іншого неможливого – повернення території, які Україна не змогла відвоювати влітку 23-го під час ретельно підготовленого контрнаступу, який фактично провалився. Трамп умиває руки щодо України. Британці критично написали, що президент Америки змінив свою позицію тільки тому, що він умиває руки від війни в Україні, скидаючи її тягар на інших. Замість того, щоб пообіцяти нову підтримку Україні або атакувати Росію більш дієвими санкціями, Трамп, схоже, передає всі справи Європі і НАТО, від яких дистанціюється. Жодних натяків на додаткову допомогу Києву чи посилення тиску на Москву немає. Єдиним зобов'язанням Трампа залишається продовжувати продавати зброю європейським союзникам, але навряд чи це змінить хід війни. Після того, як Трамп поставив на карту свою репутацію, щоб затягнути Путіна на переговори на Аляску, і поставив себе в центр переговорів, він засвоїв складний урок – закінчити війну важко. Тому звучить все це так, ніби з нього, мабуть, досить. Підсумовує у матеріалі головний кореспондент «Телеграф» у США.